Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і час розбирати нову жабу. З перемовинами у Стамбулі все зрозуміло, тому що ніхто, в принципі, і не чекав жодних проривів. А отже, як співає Вова Дантес, перемир'я за вікном пахне балістично. Утім, зовсім інакше з рейтингами і політичними технологіями. Там життя просто таки вирує. І от буквально днями Юлія Тимошенко зняла селфі із Юрієм Бойком. Такі щасливі Юлія Володимирівна в вишиванці. Це таке своєрідне загравання з тими, хто очень устал від війни і хто просто хоче бачити цю пару знову після парламентських виборів. Юлії Тимошенко, в принципі, пофіг з ким фотографуватися, тому що головне вийти в кеш і щоб її внуки від доці Жужі у Дубаях все мали. Також виліз Льоша Гончаренко із пропозиціями цькувати далі Т Ц К, зривати ще більше мобілізаційні кампанії, він там пропонує окрему форму для них. Таким чином він підіграє своїй аудиторії і зовсім не розуміє, що якщо не буде відбуватися хоч якась мобілізація, про його виборчий округ сто тридцять сім можна забути. Чому так? Тому що це Одещина і прямо за цим округом уже починається Придністров'я. А як ми пам'ятаємо, початковий план Путіна – це от з'єднати саме суходол України над Чорним і Азовським морем і приєднати всю цю територію до Росії і до Придністров'я. І от свіженькими політичними технологіями потішила і команда Банкової, команда Володимира Зеленського. Вони випустили в широкі народні маси свій головний козир. І ні, друзі, це не Андрій Єрмак, який повністю провалив американський трек, і його останніми тижнями стало, на щастя, трошки менше. Мова йде про першу леді Олену Зеленську, яка вирішила сходити на таке женське інтерв'ю. А пішла вона на інтерв'ю до досить такої світлої і популярної серед жіночих мас жінки, як телеведуча Марічка Падалко. Там перша леді намагалася дати свою оцінку у тому самому скандалу у Білому домі, по Стамбулу, і також задвінула непогану таку достатньо річугу про українізацію власної сім'ї. Можна чітко сказати, що це дуже такий непоганий захід на ту електоральну аудиторію, яка вважає себе трошки свідомішою, трошки більше цікавиться політикою. А також саме захід на електоральне поле жінок, які мають відчути, що Зеленський і його дружина, вони такі самі прості люди, як і пересічний українець. Так як у день запису цього інтерв'ю якраз був Стамбул, а Марічка Падалко запитала першу леді, що вона думає про цей Стамбул.
Зараз всі наші погляди зосереджені на Стамбулі, тому що ми зустрічаємося якраз перед день цих перемовин. Ви з Володимиром Олександровичем вже попрощалися перед цією поїздкою, чи ще його побачите?
Ще не прощалася. <laughs> Але я не знаю, чи я його побачу сьогодні або не побачу. Сподіваюся, тобто, ну, треба ж сказати, е, успіху, тримайтесь, все буде добре.
А от що треба сказати?
Така грамотна обробка українських жіночок, які мають відчути, що переживає сім'я, коли твій чоловік їде в Стамбул на перемовини.
Це робоча поїздка, а робоча поїздка зазвичай не передбачає присутність дружини, це не є там офіційним візитом, коли ви його супроводжуєте. З точки зору от ваших стосунків, вашої підтримки як дружини, от в таку би поїздку ви хотіли би бути з ними поруч?
Не думаю, що перша леді палала бажанням бути членом української делегації, яка сидить з русаками, але слухаємо пані Олену.
Я думаю, що я там не потрібна зараз. Ні, не хотіла би, тому що е, є такі напружені інтенсивні моменти, коли ти можеш тільки відволікати, ти не допоможеш об'єктивно. А, тому краще я почекаю вдома, як всі, на результати їхньої подорожі.
Тут, правда, перша леді вживає слово «подорож», це трошки не туристична, а подорож, тому вона трошки помилилась, мабуть, від хвилювання, але от таку відповідь ми почули, що перша леді не хотіла бути на місці Зеленського і його делегатів, які їздили в Стамбул зустрічатися з русаками. А далі ведуча Марічка Падалко і Олена Зеленська оцінювали оту саму знамениту сварку в Білому домі двадцять восьмого лютого.
Речі про Трампа, пані Олена. Скажіть, будь ласка, овальний кабінет, ви де дивилися?
Вдома. І, до речі, мені пощастило, що я вже дивилася вже рефлексії, на, до речі, на каналі один плюс один. Сам, а, саму ситуацію, яку транслювала в прямому ефірі, я не дивилася.
Така нативна реклама самих плюсів, які дають свою аналітику, і дуже часто це така грамотна аналітика, яка лягає під точку зору влади. Давайте чесно скажемо, один плюс один завжди славився на тому, що вони або працювали проти влади, або працювали з владою. Це дуже вагомий канал для формування суспільної свідомості українських громадян. Тут перша леді зробила комплімент один плюс один.
Я чимось була зайнята. Е, і мені пощастило, тому що я думаю, що я в той момент би таке напруження було важко витримати. Потім я вже швидко передивилася, що було, і мені було цікаво, що ж про це думають інші. І мене потішило, слава Богу, що е, реакція була така ж сама, як і в мене. Не хочеться
Очевидно, перша леді читала дописи тих, хто писав, що Володимир Олександрович молодець, і в нього сталеві яйця.
бути одинокою.
А яка була у вас?
Ну, я думаю, ви знаєте. <laughs> Це складно. Співчуття і підтримка президенту, тому що це було витримати дуже складно. Знаючи його характер, я розуміла, наскільки він тримається. І це, це було мужньо, і він все витримав.
А що ви йому написали?
Тому що
Взяли телефон, коли побачили, що відбулося?
я йому зателефонувала.
І він взяв слухавку.
Да.
Така пропрацьовочка аудиторії, нагадування про той скандал, на ту реакцію, на те накручування українських громадян, коли емоції зашкалювали, що вони все думали правильно, що вони читали правильні ресурси, що Володимир Олександрович тоді поводився як молодець і красавчик.
А що йому сказали?
Нормально.
А оце ваше було слово?
Ні, я йому, ні, я спитала, що, що там, як ти. Він каже, нормально, все нормально. Ми працюємо, все поки. Ну, він а, стійкий. Це, це не... Я не думаю, що це йому було приємно і не складно, а вже ж це був для нього виклик емоційний,
Такий небагатослівний у нас пан президент у спілкуванні з власною дружиною.
а, важкий. Проте все нормально.
Але він був таким, яким би ви очікували, що він мав бути. Він вас цим не здивував.
Ні.
Це був Володимир Зеленський.
Ну так.
Ця жінка з ним багато років одружена.
Я не знаю, як би я себе поводила. Я думаю, що я б більше е, емоційно реагувала, ніж він.
Тут був такий комплімент пані Олени до свого чоловіка, тому що за характером вони різні, і вона таки більш спокійніша. Я не думаю, що в неї була б апріорі така сварка із Дональдом Трампом. Було ще питання, яке все-таки знітило першу леді. Марічка Падалко дуже обережно запитала про відповідальність президентської сім'ї.
Оцей тягар відповідальності, він вже досяг найвищої точки.
Ніхто не знає, коли наступає ця найвища точка. У нас таких відчуттів вже було багато з вами. Ми, як родина, постійно бачимо, що він на максимумі своїх сил працює.
Переживає перша леді, це відчувається. Вона хотіла, щоб все було набагато легше.
І іноді йому потрібно відпочивати. Хотілося б, щоб була якась передишка. Поки що я не бачу, коли це можна зробити.
Тут перша леді дає зрозуміти, що навіть вона не розділяє той оптимізм, який дуже часто несеться з провладних телеграм-каналів, що все буде, друзі, добре, переможний рік, давайте розслабимось. Це оцінка першої леді. Ну а далі було питання цілком в трендах нашого сучасного часу. Марічка Падалко запитала, як президентська родина, як корінні вихідці Кривого Рогу, що у них з українською мовою, як вони еволюціонують в цьому плані.
Минуле не можна викреслити, на жаль. Хотілося б змінити багато чого, хотілося б раніше щось почати вивчати, раніше в щось заглиблюватися. Проте вже є як є. Я впевнена, що українська президента покращується дуже швидко і її більше і більше. Ну, в нашій родині вона займає найбільшу кількість часу серед всіх інших мов.
Оце, до речі, дуже непоганий спіч для тих російськомовних українців, зросійщених, навіть точніше сказати, які до цього часу бояться перейти на українську мову або не хочуть перейти на українську мову, говорять, що це їх родной язик. Тут перша леді досить непогано дає оцінку, як воно в їхній сім'ї. Шість років – це дуже багато, щоб президент таки навчився вільно говорити у своїх спічах українською мовою, але, тим не менше, вона ділиться власним досвідом. Він корисний, тому що ми розуміємо, що раніше родина Зеленських, вона була російськомовна, вона була абсолютно в такому культурному середовищі руської культури. Вони своїми продуктами, своїми серіалами, своїм дев'яносто п'ятим кварталом навпаки дуже сильно збагачували російськомовну культуру. А росіяни апріорі вважають, що це їхня культура, вся російська, тому оцінка першої леді про їхніх дітей, що там діти.
Хоча наші діти вчать і іноземні мови, проте завжди стараємося більше спілкуватися українською. Наші діти сто відсотків, я не кажу тільки про наших з Володимиром дітей, а взагалі про покоління нове українців, будуть більше заглиблені в українську і менше знати того, що їм не треба <laughs> знати.
Я думаю, що нам потрібен час, терпіння і підтримка одне одного, тому що коли ми робимо помилки, ми боїмося, що нас засудять, посміються з нас, і багато людей через це відчувають спротив.
А далі буде непогане порівняння про здорову їжу і фастфуд.
Підтримувати одне одного, не боятися помилок, мені здається, що ми досягнемо успіху. Це, знаєте, як переходити на здорове харчування.
Тому, коли хтось мені буде задвігати в соцмережах, в Тіктоку там, чи Інстаграму, що не важен язик, я буду їм показувати цей шматочок. Оцей шматочок дуже непоганий, можна його використовувати для маскульту. Але Марічка Падалко була б не Марічкою Падалко, якби в кінці не намагалася умасліти першій леді. І тому було таке заздалегідь підготовлене питання про парфуми. Воно було досить слизьке, тому що якби перша леді таки назвала, що в неї за парфуми, я впевнена, багато б хто там шукав, що це за парфуми, якби це була якась дорога марка, почали б розповідати, що от користуються парфумами за десятку тисяч гривень.
До вас на інтерв'ю спускалась на ліфті з каналу, я зустріла групу школярів, які прийшли до нас на екскурсії з міста Бортничі. І наша колега Наталка Нагорна каже: ви знаєте, Марічка зараз їде до пані Олени Зеленської, ви можете передати запитання. В них була спочатку пауза, запитань не було, і одна дівчина попросила запитати, запитати пані Олену, яким парфумом вона користується.
Давайте послухаємо відповідь на питання українських школярів із міста Бортничі.
Боже. <laughs> Який стоїть найближче на поличці? Чесно кажучи, є якийсь набір, який я постійно змінюю. Реклама – це недоречно.
Тож, для чого ми розбираємо це інтерв'ю? Справа в тому, що всі політичні табори і ті політики, які претендують на попадання у наступну Верховну Раду, уже потроху о, починають розвертати свої штаби і витягати свої політтехнологічні козирі. В деяких взагалі зірвало дах від успіхів, деякі просто хочуть вийти в кеш, як Юлія Тимошенко, деякі хочуть, як Юрій Бойко, просто попасти і бути знову п'ятою колоною російською у Верховній Раді. Є такі, як Олексій Гончаренко, яким, в принципі, пофіг де знаходитись, вони просто хочуть бути і надалі народним депутатом. А от Володимир Олександрович Зеленський намагається дістатися до тієї аудиторії, яка вагається, яка частково довіряє президенту, і так як ця аудиторія – це ще й дуже багато жінок, які переживають по-своєму свою війну, от для них якраз випустили в люди першу леді. Як ми пам'ятаємо з того інтерв'ю, яке перша президентська пара дала на початку січня, це було таке перше новорічне їхнє інтерв'ю, перша леді вже не проти, щоб Зеленський балотувався на другий термін, тому зараз у неї є таке завдання працювати з жіночими аудиторіями через таких телеведучих, які подобаються українським жінкам. І от Марічка Падалко – ідеальне попадання. Плюс із того, що я подивилася під цим інтерв'ю, там явно попрацювали ботоферми на розгон цього інтерв'ю, тому що дуже багато закритих профілів.
які пишуть підтримку першій леді і кажуть, що такої першої леді у нас не було і не буде. Тому слухайте подібні інтерв'ю дуже уважно, тому що інколи це не просто інтерв'ю, а зашифроване послання до тих електоральних груп, які ще вагаються, але які можуть піти і проголосувати за твого чоловіка, брата чи друга. Будьте уважні і не дайте себе ошукати. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, де я, як професійний журналіст, редактор та комунікаційник, намагаюся пояснити вам на певних кейсах, що не так зі цим світом і що не так із позиціонуванням тих чи інших політиків чи медійних осіб. Всім дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал Шоубісики. Що ви думаєте про таке інтерв'ю? Якщо у вас є бажання, змога, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що таким чином ми можемо робити більше розборів. Всім дякую.